Radio U A Chicago.
Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Аліса Шептяк. Це є реабілітаційний трихолог. Я майже вимовив правильно.
Цього разу так. Доброго вечора.
<laughs> Добрий вечір, як ваші справи?
Чудово все.
Давно вас не було. Що ви, як ви, як поживаєте, як йде догляд за волоссям? Що? Що у вас нового?
Все прекрасно. Багато позитивних кейсів, багато успіхів. Прийшла з вами поділитися.
Супер, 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 супер. Ну, дивіться, хто не пам'ятає, а я думаю, що мають всі пам'ятати, що реабілітаційний трихолог, прекрасна назва професії, ви доглядаєте за волоссям. Не просто доглядаєте, а в професійному плані. Тобто за здоров'ям волосся, за тим, як його доглядати, як його берегти і все інше. Я правильно кажу?
Так, так.
Супер. Ну, мені здається, що, напевно, догляд за волоссям, напевно, розпочинається з того моменту, коли людина, напевно, миє голову чи як, тобто в такому елементарному плані, коли приймає душ. Я знаю, що у багатьох дівчат є різні шампуні, а в більшості чоловіків, знову ж таки, я не буду всіх рівняти, можу сказати за себе, що це є шампунь, гель для душу, на ньому можна смажити котлети і інколи, та, інколи в автомобіль заливати замість мастила.
Три в одному.
Як це працює? Як відбирати шампунь? І чи варто просто той, що на рекламі хороший шампунь, і ось його достатньо?
Ну, по-перше, вісімдесят відсотків проблема кожної людини, що ми підбираємо шампунь неправильно, ми підбираємо просто собі по структурі волосся, або хтось там, якась подруга порекомендувала, чи ми побачили крутий маркет там на сайтах, якусь знижку.
Угу.
А завжди потрібно підбирати шампуні по типу шкіри голови. Ну, тобто визначити, яка у вас шкіра голови, якщо жирна, то вам потрібно балансуючі шампуні, яка суха, тоді шампуні, які містять зволоження. І якщо у вас є проблеми з якимись дерматитами чи себореями, то обов'язково тоді вже звертатися і шампуні, які заспокоюють вашу шкіру голови.
Тобто не все так просто. Потрібно...
Ні, не все так просто. Дуже багато навіть в цьому роблять помилок, тому що неправильний домашній догляд призводить, накопичує і призводить до дуже багатьох потім чинників проблем.
А от ви кажете, перед тим пройти якусь потрібно діагностику, чи як, що потрібно зробити? Як, як дійсно підібрати цей шампунь? Потрібно до вас звернутися, і ви робите певні якісь процедури дослідження?
Так.
Можете детальніше розповісти?
Так, ми можемо зробити, е, звичайну трихологічну діагностику, вартість вісімдесят п'ять доларів, сюди входить в пакет е, повністю весь анамнез на трихологічних камерах двох. Далі піді-, підбираємо повністю домашній догляд, якщо є проблеми з випадінням волосся, чи там не подобається стан шкіри, чи ми ж там ще щось знаходимо під час трихологічної діагностики, то ми вже далі працюємо по протоколу. Там чи дерматолог потрібен, чи пакет аналізів. Якщо в людини все окей, нічого, немає ніяких тобто, проблем, просто не подобається їй домашній догляд, або вона не знає, який її купити, не знає, як правильно користуватися і взагалі не знає, навіщо це термозахист і що це таке. Тоді ми повністю все розкладаємо по поличках, підбираємо по типу шкіри голови, який потрібен, розповідаю. Буває таке, що навіть записую відео і вчу правильно користуватися.
Ага, тобто це не така проста справа, відповідно, потрібно багато речей дізнатися про це.
Так, так, так.
А чи залежить там, скажімо, від професії, від того, як людина часто миє голову, від е, шампуня, від якогось оточення, чим харчується? Ну, тобто навіть той самий шампунь підібрати. Ви якось це все дізнаєтеся, чи це має вплив, чи не має?
Так, має вплив, тому що якщо робота, наприклад, візьмемо чоловіків, в них сальні залози швидше забруднюються, ніж жінок.
Давайте.
В них, тобто вони потіють значно швидше, ніж жінки. А якщо що хтось носить головний убор, чи працює там на констракшені, чи носить якісь там кепки, звісно, потрібен шампунь, який дуже гарно має вмивати шкіру голови, чи той навіть хто відвідує спортзал. Тобто хтось може використовувати три в одному, так як ви попередньо говорили, і неправильно просто цим використовувати. Що його далі чекає в попередньому? Далі чекає проблеми з різними видами себореї, чи з дерматозами, тобто в такому плані, і кожна проблема з шкірою голови призводить до випадіння волосся.
Ось так, ось так ви лякаєте.
Так.
Добре, я розумію, що ви проводите там різні ось ці процедури, е, ну, перед тим, як підібрати шампунь. А чи є якась от елементарна порада, на що людині звернути увагу, не знаю, на складник, на марку чи на <laughs> рік виготовлення того чи іншого шампуня, щоб, ну, хоча б в елементарних умовах, я розумію, що більш детальне дослідження, діагностика, воно, ви підкажете вже детальніше, проте, от на що звертати увагу, от якщо людина там ще, ще не прийшла до вас, чи не має можливості прийти, елемент, щось саме елементарне, на що звернути увагу при купівлі шампуню.
Е, так, це може бути, тобто навіть шампунь за п'ять доларів він може бути окей. Це не обов'язково там п'ятдесят-сто доларів, сто доларів він має коштувати.
Угу.
Але найперше це потрібно звертати на його пе аш. Він має відповідати вашій шкірі голови.
Тобто потрібно ще хімію вивчити перед тим.
Е, ну, трішки можна не вивчати хімію. Зараз дуже доступний <laughs> Apple Store, де можна скачати просто собі будь-яку аплікацію, яка навіть сфоткала, визначає ваш складник і зразу вам говорить так само, як по продуктах, чи він є окей, чи не окей. Але якщо навіть немає доступу до цього, то пе аш, друге, алкоголь. Якщо ви прочитали там в складнику, так, містить алкоголь.
В шампуні алкоголь?
Е, містить содіум і алкоголь. Ну, якщо є більше трьох алкоголів, тоді він вам може пересушувати. Так же само, якщо забагато содіуму, може пересушувати. І з часом от таке є, що дівчата кажуть, що мені він вроді окей, але от інколи в мене просто така стягнутість і дискомфорт шкіри. Ну, тобто це просто і від того, що може бути накопичення або забагато є силіконів також.
Фантастика, чесно, <laughs> я б ніколи не, про це не задумувався, якби з вами не спілкувався. От ви як професіонал, як професійний трихолог, які процедури ви проводите от безпосередньо в себе в кабінеті з людьми, які до вас звертаються, які є ефективні, можливо, процедури для там, чи догляду, чи збереження волосся, як для чоловіків, так і для е, дівчат?
Ну, найефективніша на даний момент це моя улюблена процедура, моя улюблена процедура, наголошую, тому що багато хто з чоловіків її не дуже любить, але я люблю після неї результат, це плазмотерапія. Вона на даний момент за трихологією двадцять п'ятого року показує і з моїх кейсів, і з навчань, і з відгуків пацієнтів один із найкрутіших відгуків, це результат після плазмотерапії. Це ін'єкційні процедури, це беруть вашу кров.
Це уколи.
Так. Так, це що стосується стимуляції росту волосся, призупинення випадіння волосся, і також навіть ми включаємо цю плазмотерапію, коли в людини є проблеми із себореями. Вона також дуже круто працює на шкіру.
Я прошу пробачення, що таке себореї?
<laughs> Це по-вашому лупа.
<laughs> По вашому, по вашому по-простому.
Лупа. <laughs> Так, по-простому. А, тобто на даний момент це неефективніше. Вона не може зашкодити, тому що плазмотерапії використовують різні сфери: стоматологи, косметологи, трихологи, дерматологи, навіть ревматологи використовують плазму. Ну, тобто, і на даний момент це найефективніше. Так, вона є трішки неприємна, вона є трішки болюча, але найефективніша.
Але дієва.
Дієва. Також мезотерапія, але це різні мезотерапії. Їх на ринку є просто дуже великий, а, то есть, мас-маркет від п'ятдесяти доларів там, до чотирьохсот доларів. Тобто стовбурові клітини. Вона також дає дуже хороший результат, але на даний момент, тобто, потрібно дивитися від кожного, від кожного а, пацієнта за тим, чи вона йому підходить. Тому що в мене є такі кейси, де після лікування е, приписаної мезотерапії інакшими спеціалістами і є дуже-дуже погані результати потім. Ну, тобто, тому це потрібно вбачати. Коли вам приписують мезотерапію, потрібно дуже добре перекваліфікуватися, узнати точно, чи вона вам взагалі потрібна, бо інколи вона може навіть нашкодити.
Угу. Дивіться, от перед тим, як ми з вами почали в ефірі спілкуватися, ми з вами, я вас запитував, що ви, де ви, чому вас так довго не було. Ви казали, що там проходили ще курси. От у мене чисто ще таке питання логічне. Ви сказали про е, різні процедури. Чому саме людині варто звертатися до вас, от як до трихолога, а не десь піти, не знаю, в Чикаго знайти собі щось інше? Е, чому саме от ваші процедури, які ви робите, навіть цю вище згадувану, вони можуть бути більш дієві чи якісніші, ніж от десь піти пошукати в підвалі, в бейсменті у когось зробити?
Ну, дивіться, ми можемо пошукати і в підвалі, в бейсменті зробити. Це все залежить від людини, що вона хоче, якого результату.
Угу.
Але найперше те, що, ну, тобто повністю за чотири роки, які я займаюся саме реабілітаційною трихологією, я не працюю на осліп. І е, якщо людині потрібен правильний протокол лікування, тобто якщо їй потрібна та дана процедура, я їй порекомендую. Якщо вона їй не потрібна, е, ми навіть не будемо розглядати такий варіант. І навіть бувають такі кейси, коли вже запізно лікувати, я просто з клієнтами чесно говорю, вибачте, але це вже занадто пізно. Тобто я не буду вам, <laughs> так, я не буду, я розумію, що це Америка, всім потрібно заробляти кошти, але я не буду таким займатися, тому що ми не будемо робити, коли воно не буде ефективно.
Лисим.
Тобто я займаюся суто ефективність, тобто і з клієнтом ми стараємося, якщо клієнт хоче результату, якщо він також працює разом, то отримує хороший результат. Якщо це просто одноразова консультація, прийти просто поспілкуватись, підібрати і в кінці нічого не робити, а потім сказати, ой, мені щось не допомогло, таке також буває. Ну, тому я рахую, що можна тоді шукати різні варіанти, тобто на ринку є дуже багато дозволених інакших спеціалістів, де можна, тобто, просто походити, поспілкуватись в такому плані.
Я так розумію, до вас звертається багато людей е, різного віку, різної статі і інших штатів.
І штатів інших.
Е, і ви от навіть щойно ми розмовляли, буквально декілька речень тому сказали, що там в чоловіків одна там реакція може бути, ніж дівчат, і інше. Тобто я розумію, що в залежності, скажімо, від статі, е, ріст і розвиток, і збереження волосся – це по-різному. Тобто і чоловіки там лисіють, е, слава Богу, дівчата ні. А і діти теж. Як ви ось можете підібрати якісь певні процедури для, по, судячи по віку, по статі, по інших показниках? Тобто як ви усе це підбираєте, чи, і чи це все робиться по одному алгоритму, чи це все робиться індивідуально, я маю на увазі за різноманітні процедури.
Угу.
На що ви і дивитесь, і чи впливає якраз вік, стать і раса?
Так, це впливає, але тобто, немає одного протоколу, який допомагає всім, кожному, під який ти можеш просто, як то кажуть, шпаклювати <laughs> стіни в одному напрямку. Такого не існує. Ну, наприклад, в мене такого в практиці не було. Тому що в мене є клієнти семирічні діти, в яких є вогнищева, а, а вони приходять з випадінням волосся, і в мене був один е, випадок з Нью-Йорка, де в дівчинки була вогнищева алопеція.
А вони з чим приходять?
Це коли просто в одній точці випадає отаке е, волосся, як вам пояснити, як копійка.
Ого.
Тобто просто робиться дирочка, і там воно, тобто, не росте. Є, тобто, тому ти не можеш підібрати протокол лікування як для чоловіка двадцять п'ять років і дитини там сім років. Зараз дуже розпоширено навіть серед дітей, не обов'язково це мають там бути дорослі після двадцяти чи після тридцяти років, вік саме від дванадцяти до сімнадцяти років проблем з випадінням волосся або з видами себорей, тому що багато батьків не спостерігають, розуміють, що їхні діти спочатку ще доформовуються, період пубертату, і вони всі кажуть, ой, ми думали, що це пройде, але якщо є перші, як то кажуть, стукіти, то одразу потрібно звертатись, тому що вже потім інколи буває трішечки запізно. І є зараз на даний момент досить такі серйозні кейси, де хлопцю сімнадцять років, в нього вже андрогенетична алопеція п'ятого рівня, там потрібна вже тільки пересадка волосся.
Це ви маєте на увазі облисіння?
Так, так.
По-простому, я зрозумів.
Тобто там вже відсотків вісімдесят волосся втрачено.
От, ну, якщо на цю тему поговорити, що в мене от є таке питання, все ж таки, якщо про чоловіків говоримо, багато чоловіків лисіє, тобто може бути в різному віці, так само і сивіють. Я, наприклад, пам'ятаю, що там в університетських часах мої однолітки, де йому там ще немає двадцяти п'яти, він уже сивий. І, а от мені тридцять сім, і тільки тепер намагаюся, бачу сиве волосся. Тобто хтось двадцять років тому полисів, а хтось тільки зараз починає. Тому, і, і так само відносно облисіння.
Чи це все, от ці речі, можливо, їх і не варто з'єднувати, але все ж таки, е, чи ці всі речі суто генетичні? Чи їх можна якимось чином уникнути, не знаю, правильно харчува-, харчувавшись, уникаючи стресу, миття і догляд голови правильними шампунями і різними там, не знаю, масочками, кремами? Чи це все, генетика каже, це ось твій квиток, ти його виграв, будеш лисим. Тобто, або йди на пересадку волосся. Мається на увазі, чи можна якось оці процеси і сивіння, і облисіння, я розумію, що вони різні процеси, якось відтягнути від, ну, або якось уникнути, чи ні? Чи це воно от є, твій тато лисий, дідусь лисий, і успіху тобі.
Ну, тобто, дивіться, найперше, генетика присутня в кожної людини, індивідуально. В когось може бути тільки десять відсотків, в когось може бути, там, припустимо, то навіть п'ятдесят відсотків, таке буває. Але сивіння є в дітей навіть вже до десяти років.
Ого.
Якщо до десяти років, це реально є проблема, і тоді можна медикаментозно це призупиняти. Ну, я скажу, що Європа і Україна, от зараз я проходила навчання в Британському університеті, то вони більш поглиблено цим займаються, медикаментозно будуть а, призначати. Клієнтку, яку я маю, е, дівчинку тут п'ять років, е, наші, тобто американські дерматологи, взагалі кажуть, що це є окей. Коли дитина посивіла в п'ять років.
Окей.
Окей, їм це окей, ніхто не хоче навіть призначати абсолютно, то есть, ніякі препарати. В Україні це б вже давно зробили. Тому, коли приходять клієнти і кажуть, що я в двадцять років почала чи почав сивіти, це є вже норма, повірте. Тому що зараз вже сивіють значно раніше, то есть, чи, чим ми там колись. Тобто, в мене почало сивіння в тридцять років.
Тобто наступні покоління вже сивими будуть народжуватися.
Так, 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 <laughs> але тобто, якщо це є підлітковий період, це є проблема. Но якщо це вже двадцять плюс, ніхто абсолютно цим займатися не буде. Облисінням – так. В кожного також є в генетиці, тобто більше в чоловіків закладено, ніж жінок, але в кожного є присутні найбільше на даний момент, вісімдесят відсотків це наші стреси. Далі проблеми з гормонами, зі здоров'ям, і тобто, далі ми вже беремо дрібниці, хто спить на якій подушці, хто яким доглядом там користується, харчується, хтось там займається схудненням, це також буде впливати.
Фантастика. Тобто навіть подушка впливає.
Так.
У нас не так багато часу.
Наволочка.
Та, у нас дві хвилинки є, і от ви казали про там різні процедури, і казали там про... Е, про те, про дерматологію ви згадували. Господи, я просто забув, мені вилетіло з голови, я, на жаль, не професіонал у даному, даній сфері, відповідно, не можу підібрати усі ці слова правильні.
Так.
У мене питання. От ваша професія трихолога реабілітаційного, чим вона відрізняється від звичайного, там, не знаю, ну, не звичайного дерматолога від іншої професії, чи, чи косметолога? Я не маю на увазі звичайного, але маю на увазі, що це інша зовсім професія.
Я зрозуміла.
Чому тоді, якщо у людини якісь проблеми з волоссям, не звернутися, скажімо, до косметолога чи до дерматолога? Чому саме шукати потрібно трихолога?
Дивіться, до дерматолога можна звертатись до американських до американських лікарів.
Але говоріть в мікрофон.
Якщо то есть, він робить вам трихологічну діагностику, так, тому що у нас є певні кейси, без яких я не працюю саме без дерматолога дозволу або після його рекомендацій, тобто які він там дає допущення по поводу шкіри голови.
Е, Косметологи – це трошки зовсім інакше, тобто це інакша специфіка лікування. Так, вони колять плазмотерапію і колять мезотерапію, але якщо вони займаються ін'єкціями, то під контролем, тобто в нас косметолог робить під контролем мене. Я розказую, який протокол лікування, і тоді буде колоти. Якщо це косметолог буде займатися всліпу, просто виконувати ін'єкції, але не бачити стан шкіри голови, не розуміти, чи взагалі воно потрібно, і взагалі, чи можна тоді колоти, чи шкіра не запальна, чи немає ніяких дерматозів, то це трішечки на окей. Тому в цьому є відмінність. Хтось має займатися суто обличчям, хтось має займатися суто шкірою, а хтось тільки полотном, волоссям і косметичними процедурами.
Це як на будівництві. Хтось прокладає електрику, хтось шпаклівку, <laughs> хтось ламінат.
Так, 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 шпаклівку, <laughs> а хтось іде. Так. Тобто це кожному по етапам. Абсолютно всліпу щось використовувати, ну, я б не рекомендувала.
Ну і наостанок, розкажіть, будь ласка, максимально, де вас можна знайти? В соцмережах, не знаю, зателефонувати, приїхати в офіс. Ну, тобто зараз розкажіть максимум, щоб люди, які хочуть дійсно мати хороший догляд або полікувати своє волосся, знали, куди звертатися.
Просто за телефоном сім сім три три дев'ять сім шість шість сім чотири або в будь-яких соцмережах на, записати по-українськи чи по-англійськи Аліса Шептяк вам підтягне а, одну із моїх робочих сторінок. А, працюю вісімдесят дев'ять тридцять три Niles Гол, ой, Гольф Найлс.
Все, <laughs> зрозумів. Тому, друзі, звертайтеся усім, кому потрібно хороше, гарне волосся, здорове волосся і дійсно, хто хоче дбати про своє здоров'я. Аліса Шептяк, реабілітаційний трихолог. Дякую вам дуже, що до нас завітали.
<laughs> Вам також.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.